Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Привіт усім! Сьогодні з вами я, Людмила Барабаш, психологиня центру Ор Шалом благодійного фонду Хесед Бешт. Сьогодні будемо говорити про актуальну тему сьогодення – холод і наше тіло, як зберегти здоров'я. На дворі другий тиждень сильні морози, і ми звикли думати про мороз просто як про дискомфорт. Але чи замислювалися ви, що в цей момент відбувається всередині вашого тіла? Сьогодні ми поговоримо про те, як низькі температури буквально перемикають наш організм у режим виживання та як нам йому допомогти. Тривалий холод – це не просто замерзлі пальці, це потужний стрес. Коли тіло втрачає тепло швидше, ніж виробляє, починаються глибокі фізіологічні зміни. По-перше, серце знаходиться під ударом. Наші судини різко звужуються. Організм намагається врятувати найважливіше – внутрішні органи, але ціною стрибків тиску. Кров стає густішою, а це, на жаль, прямий шлях до ризику тромбів, інфарктів чи інсультів. Холод – це серйозне випробування для серця. По-друге, холод впливає на дихання та імунітет. Помічали, як важко дихати на морозі? Холодне повітря може викликати спазм дихальних шляхів. Особливо обережними треба бути тим, у кого є астма чи бронхіт. До того ж, наш імунний бар'єр слабшає. Вірусам стає набагато простіше пробити наш захист. Наступне – м'язи та суглоби. Якщо у вас крутять коліна або болить спина, це теж привіт від морозу. Холод загострює артрит та остеохондроз. М'язи постійно напружені, щоб зігрітися. І від цього виникає відчуття розбитості та болі в усьому тілі. І, мабуть, найцікавіше і найважливіше – це когнітивні зміни. Коли ми замерзаємо, мозок починає гальмувати. У багатьох з'являються часті головні болі, мігрені на холод через звуження судин головного мозку. Стає важче приймати рішення, з'являється апатія та сонливість. Емоційний стан пригнічується, а це ще сильніше б'є по нашому імунітету. Але не поспішайте засмучуватися. У мене є кілька перевірених порад, як впоратися з холодом. Рух – це тепло. Робіть короткі, але часті розминки протягом дня. Кілька присідань або махів руками, і кров знову побігла по жилах. Багатошаровість. Утеплюйтеся правильно. Повітря між шарами одягу – ваш найкращий ізолятор.
Мій фаворит – це грілка. Знаєте, звичайна пляшка з гарячою водою може стати справжнім порятунком. Її можна обіймати, класти під ноги або навіть використовувати як обтяжувач під час вправ. Це і тепло, і затишок. Тепло людських стосунків. Як би дивно це не звучало, але спілкування з близькими та позитивними людьми реально допомагає триматися. Психологічна стійкість напряму пов'язана з фізичним здоров'ям. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигналами свого тіла. Будьте на зв'язку з рідними, підтримуйте одне одного, і ми обов'язково перезимуємо і дочекаємось тепла.
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.